Про матраци, зараз вам поясню. От, наприклад, оця модель Irish Plus, він йде навантаження без обмежень. Бачите, є значок. Вага намальована і значок такий без обмежень. Висота 20 см. Тут де кожна пружина окремо і йде кокосова кора. Цей коштує 8900. Наприклад, оцей, він йде на незалежних пружинах і все, кокоса нема. Цей коштує 5500. Цей. От, наприклад, самий топова модель Камелія Кокос. Він зараз коштує 13 500. Тут кожна пружина окремо і кокос де, і бокова підтримка пружин. Потім оця модель Like, він де в вакуумній упаковці в коробці скручений. Він 18 коштує, безпружинний. От, ті в коробках, вони по 18 в мене. На ринку 23. Оце Like. Ну, тут матрац в тій коробці. Оце йде теж безпружинний, тако в тюбіках скручений. Цей 10 500 метрів 60 на 2. Ну, цей теж 10 500. Оце, наприклад, капучино модель. Збоку йде стрейчова тканина. Він коштує 9500. Оцей Моніка коштує 11. Це потужний теж. Та я любий вам підберу.